Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що адміністрація Трампа дуже оптимістично налаштована щодо закінчення війни. За її словами, пройшли дуже продуктивні переговори з українською стороною. Ну, там наша делегація на чолі з Умеровим була. І зараз Віткофф направляється до Москви презентувати ці результати узгоджень позицій між Україною та США. І в адміністрації Трампа вважають, що досягнення миру не за горами. Чому вони так оптимістично налаштовані? Ну, я би звернув увагу на те, що попередньо, кілька днів тому, коли почались переговори з нашою делегацією на чолі з Умеровим, у Трампа говорили, акцентували на тому, що вони в дуже тісному контакті із російською стороною весь час перебувають. Тобто логічно предположити, що позиції, які вони узгоджували із нашими, от коли там наш, так мовити, кар'єрний, як деякі патріоти великі в лапках називають Кислицю, коли оцей кар'єрний дипломат Кислиця сидів з хрещеними руками перед собою, що в дипломатії вважається абсолютно недопустимою позою, тому що показує твою незгоду із візаві, показує, що ти не сприймаєш його, не хочеш його слухати, відторгаєш те, що він говорить. От коли вони розмовляли, то очевидно, що вони вталдичували нашим приблизно те, що було узгоджене з росіянами. Ну, воно ж і зрозуміло, безполезно, абсолютно безполезно нам з американцями узгоджувати позиції, які не будуть прийняті Росією, які не будуть прийняті Путіним. Треба узгоджувати тільки ті позиції, які можуть бути прийняті Путіним. Тобто виглядає схема так, що вони зрозуміли, що хоче Путін, і постаралися узгодити це з нашою делегацією. І зараз Віткофф полетів до Москви. Ну, побачимо, який має бути результат, але загалом підстав для оптимізму, якщо це дійсно так, якщо позиції узгоджувалися дійсно таким чином, значно більше, тому що прямих Таких попередніх підстав для того, щоб переговори кінцеві з Росією провалилися, немає. Американці з росіянами домовились, що хто хоче, і на основі цього американці з українцями домовилися, що хто хоче. Залишилося тільки остаточно це все з'єднати воєдино і домовитися про зустріч в верхах, щоб зустрілися Трамп, Путін, Зеленський, а може лише Трамп і Путін, якщо ми делегуємо Трампу укласти мирну угоду. Ну, хоча на завершальній стадії формально, мабуть, має бути і президент Зеленський, тому що тут же не лише пацанська домовленість, але і формалізовано це все має бути. Побачимо. В будь-якому разі, я думаю, американська адміністрація, адміністрація Трампа не зацікавлена зайвий раз ганьбитися, заявивши, що у нас все прекрасно, а виявилося, що ні. З іншого боку, якщо Путін сказав Трампові, що він хоче, ну, людям Трампа, люди Путіна сказали людям Трампа, а потім від Трампа приїжджають люди з тим, що Путін хотів, а він каже ні, ну, то тоді лють Трампа буде безмежною. Тоді і санкції, і поставки зброї України, і багато чого іншого, і підготовка до війни в Європі з боку Сполучених Штатів Америки може послідувати.